Вітаю всіх! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. Сьогодні буде перше весняне розширення сімей. 3 тижні тому я ущільнив рамочки, прибрав непотрібні, поставив полоски від кліща і прийшов час розширювати наші сім'ї, так як зацвіли садки. Для мене це перший знак для розширення. Ну що ж, поїхали всередину. Утеплювач нам уже не потрібен буде. О, мурахи. Так. Підкормка теж не потрібна. Ох, вже язики настроїли. А тільки ж 3 тижні пройшло. Підкормочку теж заберемо. Вже вона не потрібна. А що, трішки глянемо всередину. Зараз поставимо вам стільник з вощиною і буде вам чим займатися. Медова. Наприску вже багато. Оцю медову заберемо. Вони її майже вибрали. Так, полоски ще будемо залишати, так як вони потрібно, щоб стояли 31 день. Так, ну тут засіяно все. З усіх сторон. О, які язики.
Так, засіяно. І ця рамочка вся засіяна. Працює маточка наша. Тут розплод на виході, а ось і наша красуня. Ну що, далі глянемо. Ну, тут теж розплод. І ця рамочка розплод. О, тут зараз будуть виходити бджілки. Якраз розширення вчасне. Так, між виходом розплоду поставимо недостроєно. Ось така рамочка недостроєна. Потім зовсім не відстроєна, чиста вощина. І ще через одну отака рамочка. Відкриємо, нехай переносять. Я завжди весною відкриваю стільники з медом, щоб вони його перенесли, розтопили, так скажемо, розбавили водичкою і перенесли в інші соти. І це для кладки на сьогодні-завтра. Так, ставимо наші полоски від кліща. І на наступному розширенні ми їх уже витягнемо.
Все, наша робота закінчена. Отак швиденько. Весняне розширення. Зараз я пробіжусь по всіх вуликах, розширю, а потім підемо до альпійця. Ось я і біля альпійця. Він у мене на 4 корпусах після весняного огляду. І судячи з того, що у вуликах ротаційного розведення вже доволі багато розплоду, то тут, мабуть, розплоду вже дуже багато. Тому я взяв два корпуси. Один корпус чисто з вощиною, чиста вощина, а другий 4 рамки вощини і 4 рамки суші. Так як у мене суші немає зовсім, то буде з вощиною напополам. Поїхали дивитися, що всередині. Так, утеплювач нам вже не потрібен буде. Ну, тут повним ходом забілення рамок повне. Зараз витягнемо нашу полосочку. Покажу вам, як рамки засижені бджолами. Плотнесенько. Що, глянемо, що далі. Ну, матку шукати <clears throat> в альпійцю це неблагодарне діло. Зараз оці мостики приберемо в розріз між другим і третім корпусом поставимо один корпус на переміжку з вощиною та суш'ю. Нехай матка кладе яєчка. Глянемо зараз, що тут. Самому цікаво, що за 3 тижні вони тут насіяли.
Ось як сіє маточка. А цей хвостик приберемо. І тут, ну, корпуса забиті розплодом. Забиті розплодом. Вже сіяти її нікуди. Перга і по пергі вже насіяла. Да, альпієць значно швидше розвивається. Наприск є. Наприск блищить. Так, ну, полосочку ми ставимо, так як ще вона потрібна, щоб стояла. Один корпус з вощиною та відбудованими рамочками. Зараз рівненько поставимо. Нехай працює матка. Так, третій корпус. Глянемо, що тут. Медова. Трутня насіяла. Ці мостики треба прибрати.
Засіяна. Гарно сіє. Ну, вибачайте, бджолки, але ті мостики нам не потрібні. Теж засіяна яєчка. Ну, матку ми не знайдемо. Ох, яка пергова важка. Красива перга. Гарна. Ну і остання медова. Так. Полосочку від кліща. І ще один корпус в розріз вощиною, щоб працювали. Отакий корпус. Це вощинка. Цікаво працювати з альпійцем. І останній корпус. Не знаю, чи правильно в розріз ставити, чи неправильно. Ну, глянемо, що в цьому корпусі. Медова. Медова. Теж медова залита. Оце вони з садків принесли. Ось і яєчок трошки.
Медова, яєчка. Медова, пергова. Це теж медова. Вони ще й весняного медку дадуть. Ну, майже медовий корпус. І це медова. Все, закінчили весняне розширення. Чекаємо другого весняного розширення. З вас коментар і підписка. Дякую, що були зі мною. Отакий вигляд весною. А що ж буде літом?